Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І хоча тільки що пролунала тривога, дівчата, це наші реальні реалії, на жаль, але ми таки готуємося до весни. І в рамках цього проєкту, який започаткувала Оксана Левчук з каналу «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук», в мене зв'язався ось такий життєво радісний светрик. Ідея не моя, я її запозичила на сайті Drops і в'язала я по опису. Трошки в мене з описом не склалося, я не потрапила в щільність, але принцип я взяла звідти. І відразу, що вам хочу запропонувати, дівчатки, якщо вам подобається ця моделька, це поєднання кольорів, я можу вам на цей светрик надати цю пряжу безкоштовно. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, і якщо ви не впевнені в своїй майстерності, я навіть вам допоможу зробити розрахунки і зв'язати цей светрик. Таке маленьке буде у нас тестування. Мені здається, я потім вам скажу, скільки пішло в мене всього на цей светрик. Я в'язала на свою онуку, вік у нас 5,5 рочків, він впритичок. Батьки зараз люблять купляти розмір на розмір, щоб нічого не бовталося, не підкачувати і тому подібне. Тому я обрала собі таку тактику майстрині і бабусі в'язати зверху вниз. Це довготривалий буде у вас виріб. Дитина принаймні його може поносити, ну, пару років то точно. Були у нас такі светрики, що я вже просто забирала і казала: все, до побачення, нема в мене пряжі, щоб це продовжувати <laughs> цей процес. Я трошки лишила, іноді я не... Пару светриків у мене є, коли просто я вщент вив'язувала пряжу, і це таке було розочарування у моєї невістки, що дитина не може продовжити носити светрик, який дуже сильно полюбився. А ось така в мене нова річ. Знімаю сьогодні, бо заберуть в неділю і не побачу я, дівчата, нічого, ні фоточок, ні светрика. Ось кругла кокетка, без заморочок зовсім. Хто хоче спробувати в'язати виріб зверху вниз, будь ласка, кругла кокетка – це саме той варіант.
який вам допоможе в цьому, хто не любить вив'язувати реглани, це саме те. Я спочатку зв'язала, а потім пішла подивилась, як же в'яжеться кругла кокетка. Боже, добре, що я нічого не знала про це, а то б я, мабуть, і не наважилась в'язати. Просто тут хусткова в'язка, а далі лицьова гладь. Дуже швиденько я це зв'язала, і потім я вам покажу пряжу, з якою я в'язала, бобінна пряжа різного метражу. І тут я скористалася майстер-класом Тамари Новікової «В'яжу на дивані», як розрахувати метраж пряжі по вазі. В мене на каналі є ролик «Непізнана пряжа», як можна розрахувати пряжу по формулам, і переходьте, я лишу посиланнячко. Ось, а в цьому випадку я скористалася Томочкіним методом, але хочу вам сказати, або треба трошечки більш точні ваги, тому що в мене звичайні кухони, а пряжа була легка, і я мотала не 10 метрів, а 20 метрів. І мені треба було пряжу приблизно 300 метрів. То я вам хочу сказати, щільність 300 метрів все рівно пряжа на пряжу не різниця. Ось тут і тут. Після ВТО, то тут набагато щільніше, ніж тут. І я би брала, я тут брала спиці четвірку, я би в'язала, дівчата, на п'ятірці, щоб воно більш рихленько було. А так ми вже міряли, дуже класно на Марі це виглядає. Ну, ось така варіація на тему. І ще раз кажу вам, дівчата, кому це дуже сподобалось або сподобалось, просто сподобалось, будь ласка, пишіть мені, і я вам пряжу відмотаю. У мене на пару светриків, мені здається, буде. Ну і зараз на столі я вам покажу ту пряжу і розкажу більш детально по светрику. Ось так виглядає близенько цей светрик. Ще раз повторю, що в'яжеться він дуже швиденько, махом. І Ви зв'яжете такий без проблем. Особливості круглої кокетки. Я, наприклад, для себе її не бачу, тому що в мене покаті плечі, я маю на увазі на дорослих. Для дітей це взагалі супер варіант. Супер! Якщо ви не любите реглан, ще раз повторюю, то кругла кокетка, ось такий варіант, це вам буде, ну, і на хлопчиків, і на дівчаток, <clears throat> для того, щоб вив'язати гарну річ, яка вам прослужить пару років. Для дорослих кругла кокетка зі своїми особливостями. Я, наприклад, дуже люблю в'язати зверху вниз і реглан, але мені це не йде. В мене покаті плечі, і робити з себе кульку остаточно я не можу. Тобто плечі мають бути підкреслені і намагатися з свого силуету зробити не кульку. Тому для дорослих це дуже обережний варіант. Розрахунки я тут не буду розповідати, але якось, якщо в цьому є необхідність і є ваша зацікавленість, я в окремому відео розкажу про круглу кокетку більш детально. Я вам зараз розкажу про пряжу. Да? Це ось такий бобінний мохер. Колись я його купляла у різних продавців, на різні проекти. Я не можу сказати, що залишки, а вже це залишок, мабуть. Ну, а це я ще не рухала ніколи. От якось купила, він такий яскравий колір, і я його більше нікуди не рухала. Судячи про промірам, які я зробила, то все десь 900 метрів в 100 грамах. По той формулі, що пропонувала нам Тамара Новікова. І сходу я, надихнувшись цим процесом, я почала іншу круглу кокетку, але вже я в'яжу платічко. Платічко в стилі бохо, але це буде вишиванка, дівчата. Принцип те самий. Тут я тільки зробила щільненько під горлишко.
Ось так. Воротничок, стоечка, типа. Тут буде один гудзик ззаді. І далі я в'язала по плечики, ось так. Ну, малі плечики я виміряла, трошки нижче, на 2 см нижче в мене піде волан. Я тут закрила петелечки, а потім із закриття знов набрала. І в мене оця косичка лишилася, я за неї буду прив'язувати волан, а на волані буде вишивка. От такі вам <clears throat> деталі розповідаю, як мене це вдасться. Не вишивка, ну, буде орнамент вив'язаний. Я вишивати не вмію. А дівчатка запропонували новий офігенний просто, дівчата, переходіть, дивіться, новий проєкт, він називається «Вишиванка «Генетичний код нації». Я не могла пройти повз, і тому я приймаю в ньому участь, і в рамках цього проєкту я розпочала це платічко, але надихнувшись тим светриком. Тут вже в тому светрикі ростка немає, тут азіатський росток я вив'язала, тому що по моїй задумці спинка, щоб вона не тягнула, бо волани туди-сюди, то щоб не тягнула спинка, я вив'язала росточок. Так, і на волані буде орнамент, і понизу буде орнамент. Зараз я піду на пошту, тому що я замовила книжки по вишивці. В мене нічого немає з літератури, а я хочу саме переконатися, що це наше українське. В Пінтересті, звичайно, дуже багато всіляких орнаментів, але, ну, от, знаєте, для мене це щось святе. І я не можу почати вишивати, тому що в мене не вистачає майстерності і взагалі вишивка то не моє. По полотну, до речі, я вишиваю, а ось там хрестиком, гладдю я не вишиваю. І це має бути дуже-дуже сильно осознаний процес, що ж ти робиш і що ж ти хочеш цим сказати. Тільки тоді це буде набувати такого значення генетичного коду. Тому я куплю книжки зараз, ні, вже купила, зараз піду на пошту, оберу візерунок, він буде бежевого кольору.
І потім в наступних якісь відео я вам обов'язково покажу. Хоча це річ для іншого проєкту, але мені здається, не було таких умов, що не можна показувати в одному спільному проєкті суміснику чи в іншому. Ось такі в мене плани, дівчата. Ну, не тільки тут, не тільки з цим проєктом, але плани є. Але знаєте, що я вам хочу сказати? Я стала розуміти, що в'язанечка щось сильно забагато в моєму житті. Вчора пішла на масаж, масажистка мене висварила, сказала, що я себе запустила. І тому треба якось трошки дозовано це робити. Тому що я іноді усвідомлюю, що це вже не хобі, а хованка. Я ховаюсь. Ховаюсь, ховаюсь, ховаюсь. І коли стресова ситуація, в мене спрацьовує механізм «замрі». І я ховаюсь. Але це добре, що є така схованка. Але трохи потрохи треба вилазити і дивитися, що життя триває. Я вам всім бажаю життя. Бо все, що ми робимо, все, що роблять наші хлопці, це ми боремося за життя. А життя – це не схованка. Це емоції, спілкування, задоволення. Тому шукаємо, живемо життя, шукаємо можливості. Якщо можливості нема, то треба просто перечекати. Ось так почала я щось дуже радісно, а закінчила не дуже, але ну, це поки що наше життя, дівчатка. До зустрічі, тому що в мене є плани. Плануйте. Підписуйтесь, забула сказати. Ну постійно це забуваю, а ви постійно це не робите. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте уподобайку. І до нових зустрічей. Пока!